Приповісті, тридцятий розділ. Слова Агура, Якеєвого сина, Месиянина. Слово мужчини. Трудився я, Боже, трудився я, Боже, і змучився я. Бо думаю, що не мудріший за кожного я, і не маю я людського розуму, і не навчився я мудрості, і не знаю пізнання святих. Хто на небо ввійшов і зійшов, хто ж у жмені свої зібрав вітер, хто воду в одежу зав'язав, хто поставив усі кінці землі. Яке ймення його і яке ймення сина його, коли знаєш? Кожне Боже слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Двох речей я від тебе просив, не відмовив мені, поки помру. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе, убоства і багатства мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Раба не обмовляй перед паном його, щоб тебе не прокляв він, і ти винуватим не став. Оце покоління, що батька свого проклинає і неньки своєї не благословляє. Покоління, що чисте в очах своїх, та від бруду свого не обмите. Покоління, які гордісні очі його, а повіки його як піднеслися. Покоління, що в нього мечі, його зуби, а гострі ножі, його щелепи, щоб пожерти убогих із краю і нужденних землі. Дві дочки в кровожерця, дай, дай, оці три не наситяться, чотири не скажуть досить. Шеол та утроба неплідна, водою земля не насититься, і не скаже досить огонь. Око, що з батька сміється і погорджує послухом матері, нехай видзьобають його круки поточні, і нехай орленята його пожеруть. Три речі оці дивовижні для мене, і чотири, яких я не знаю. Дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі, корабельна дорога всередині моря і дорога мужчини при дівчині. Така ось дорога блудливої жінки. Наїлась та витерла уста свої й повіла. Не вчинила я злого. Трясеться земля під трьома і під чотирма, яких знести не може вона. Під рабом, коли він зацарює, і під нерозумним, як хліба не їсться. Під розпусницею, коли взята за жінку, і невільницею, коли вижене пані свою. Оці ось чотири малі на землі, та вони вельми мудрі. Мурашки несильний народ, та поживу свою заготовлюють літом.
Борсуки люд несильний, та в скелі свій дім вони ставлять. Немає царя в сарани, але вся вона в строї бойовім виходить. Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських. Добре ступають ці троє, і добре ходять чотири. Лев найсильніший поміж звіриною, який не вступається ні перед ким. Осідланий кінь і козел та цар, що з ним військо. Якщо ти допустився глупоти пихою, і якщо заміряєш лихе, то руку на уста. Бо збивання молока дає масло і дає кров вдар по носі, тиск же на гнів дає сварку.